Баймака дуже класний ліс. Такий казковий ліс. О, там на дереві пето шпаківня. Якщо я не помиляюсь, не шпаківня. Я продовжую далі таку мандрівочку лісу баймацьке. Класно тут в лісі. Така тишина. Комарі майже не кусаються. Ліс такий гарний. Я й люблю ліс, але цей ліс дуже мені подобається. Баймацький ліс. В Баймацькому лісі дуже таких дерев такої форми. Тут багато таких дерев трапляється. Тут сосна рівна, а тут така сосна крута.